Доброго здоров'я всім! З вами Шахи від Анатолія. Сьогодні хочу розглянути зразок дебютної партії за чорних, коли білі розпочинають ферзевим пішаком на d4. Дивимося. Білі розпочинають гру ферзевим пішаком Е2 на Е4. Чорні відповідають пішаком на С5. Білий пішак забирає чорного пішака на С5. Чорні ставлять королівського пішака на Е6. Нападаючи слоном на пішака. Білі для захисту пішака підуть пішаком на Б4. Чорні ставлять пішака на А5, щоб розірвати цей пішаковий ланцюг. Тут буде два варіанти. І ми сьогодні ці два варіанти розглянемо. Тобто може бути варіант, коли пішак білий забере нашого пішака на полі А5. А другий варіант, ну не буде прикриватися, цього варіанта навіть і розглядати не буду, бо береться пішак. І пішаком не можна брати, бо тура відкривається. Тобто другий варіант – це закритися на С3. От зараз розглянемо перший варіант, якщо пішак прикриває пішака ходом на С3. Ми беремо пішака на Б4. Білі також забирають пішака на Б4. Чорні ставлять ферзя на F6. З нападом на туру. І захистить туру можна тільки віддавши якусь легку фігуру, чи коня береться, потім відходиться і захищається. Чи слона так само береться і захищається. Тобто якусь фігуру чорні виграють на ровному місці. Дякую. Дивимося ще одну, другу, з самого початку, щоб добре запам'ятати ці ходи. Вони швиденькі, нескладні, але щоб в свідомості відклалося.
Так от, починаємо спочатку. Уже другу зараз розглянемо. Другий захист, коли береться пішак. Часто доволі просили, а якщо так підуть, а якщо так, будь ласка, зараз в одній партії розбираємо два варіанти. Значить, починаємо. Білі починають гру ферзевим пішаком на d4. Чорні відповідають пішаком на c5. Білий пішак забирає чорного пішака на c5. Чорні ставлять королівського пішака на e6. Це так було і там на початку все. З нападом слона на пішака. Білі захищають пішака пішаком на b4. Чорні ставлять пішака на А5. Ми слоном чорні забирають пішака. От той варіант. Не захищають, чорні забирають пішака на А5. Ми слоном забираємо на С5 пішака. При любому ході чорних, ну, скажем, слон захищає пішака ходом слона на d2. Ми ставимо ферзя на F6. З матовою загрозою і нападом на туру. Тобто, або, якщо вони захищають, скажем, можна захистити туру, то тут матова загроза. Ну, я думаю, що тут побачить матову загрозу і буде хід на захист матової загрози, і ферзем забирається тура. Якщо вам сподобалась дана комбінація, дана пастка, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. З вами Шахи від Анатолія. До зустрічі на каналі. До побачення.